Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Російський безпілотник вдарив по цивільній автівці в Біленькому. Троє людей поранено, їм надали медичну допомогу. Загалом минулої доби ворог бив з авіації по Гуляйполю та Оріхову. Ще близько 6 сотень БПЛА атакували Кушугум і Приморське. Внаслідок ворожих обстрілів у селі Розумівка загорівся цех на підприємстві. Надзвичайники ліквідували пожежу.
Упродовж доби окупанти завдали 872 удари по 25 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 27 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на фронті сили оборони відбили три десятки ворожих наступів. На Олександрівському напрямку противник здійснив 17 атак в районі Зеленого Гаю та в бік Данилівки. Ще 14 спроб наступу вдалося відбити на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському війська РФ не атакували. Росія узаконила мародерство на тимчасово окупованих територіях. Держдума РФ ухвалила закон, який дозволяє визнавати квартири й будинки безгосподарними та конфісковувати їх. Механізм працюватиме до 2030 року. Вилучене житло передадуть російським військовим, силовикам і чиновникам, яких завозять з Росії. Чітких критеріїв для вилучення майна немає, їх визначатимуть самі окупаційні адміністрації. Це означає, що будь-яке житло людей, які виїхали через війну, можуть оголосити безгосподарним.
Попри те, що практика віджиму житла через фіктивну безгосподарність існувала на то давно, тепер Кремль підняв її на федеральний рівень. За процес відповідають конкретні чиновники в московських кабінетах.
З Пологівського району рятувальники евакуювали велику родину. Найстаршій жінці 81 рік, наймолодшому – лише рік. Бабуся виїхала разом з донькою та онукою і трьома її дітьми. Велику родину привезли до транзитного центру в Запоріжжі. Жінки кажуть, далі планують їхати із Запоріжжя потягом у більш безпечні регіони. Рятувальники ж закликають жителів прифронтових населених пунктів не чекати наближення фронту, а вже зараз виїжджати. Допомогти з евакуацією можуть волонтери, надзвичайники та правоохоронці.
І там, де я жила, туди прилетіло. Після того категорично проти. Я лучше далі, хай буде западна, хай буде, щоб діти до школи ходили.
Була проведена евакуація прифронтового села Пологівського району сім'ї. Троє дітей 10-12 років та одна дитина 1 рік. З дітьми була їхня мама, бабуся і прабабуся. Було евакуйовано до міста Запоріжжя, до транзитного центру «Єдине вікно».
Окупанти обстріляли Дніпропетровську область. У Зеленодольській громаді загинув чоловік. Після прильоту у Самарівському районі горіло підприємство. Займання вчасно ліквідували, обійшлося без постраждалих. Атакували вороги Нікопольщину. Під терор потрапив райцентр та 4 прилеглі громади, двоє людей поранені.
У Нікопольському районі постраждали чоловіки 23 та 39 років. Їм надали необхідну допомогу. Удари росіян прийшлися по самому Нікополю, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській громадах. Серед пошкодженого там інфраструктура та сільськогосподарське підприємство. Зайнявся приватний будинок, зачепило лінії електропередач й авто.
Ворог бив і по Чернігівщині. Регіон зазнав понад 30 обстрілів за добу, зафіксовано близько 100 вибухів. У Корюківському районі FPV-дрон поцілив по енергооб'єкту. Безпілотники також літали над Менською громадою.
Учора пізно ввечері ворог вдарив геранню по цивільній будівлі в селі Менської громади. Пошкоджене саме приміщення і легкова автівка. На місці прильоту виникла пожежа, її ліквідували.
Окупанти продовжують обстріли Херсонщини. Під атакою 40 населених пунктів регіону. Ворог бив по критичній та соціальній інфраструктурі. В обласному центрі приліт по житловому кварталу. Внаслідок влучання зафіксовані руйнування в Корабельному районі.
Внаслідок ворожого удару пошкоджено супермаркет, багатоповерхівки та автівку. Постраждала 52-річна жінка. Вона дістала контузію, вибухову та закриту черепно-мозкову травми, уламкові поранення обличчя і спини. Швидка доставила потерпілу до лікарні у середньому стані тяжкості. Вона отримує необхідну меддопомогу.
Проблема електропостачання пов'язана з останніми масованими атаками на мережі. Відновлення критичної інфраструктури займає багато часу, адже після ворожих атак є кілька етапів роботи, наголошують у Центрі досліджень енергетики. Тільки на розмінування території електромереж потрібно 1-2 доби. Ще 3-4 на відновлення підстанцій. Напружену ситуацію з постачанням електроенергії пояснюють і тим, що не всі мережі в Україні перебувають під належним захистом.
Треба розуміти, що навіть там, де захист є, коли відбувається масована атака, то захист він прикриває ключові елементи обладнання, автотрансформатори, але не захищає всю територію підстанції. І, відповідно, навіть там, де захист спрацьовує і ключове обладнання ціле, все одно йде певний час на те, щоб вторинне обладнання, яке там, звісно, простіше, швидше і легше відновлювати, все одно на це потрібен час.
У Центрі енергетичних досліджень пояснюють, мережу постійно пошкоджують, тому електрострум між регіонами рухається повільніше. Ситуація може стабілізувати за місяць, проте імпорт електрики на лівий берег, особливо у прифронтові регіони, ускладнюється ще й тим, що обладнання старе або не підлягає відновленню.
Резервів автотрансформаторів і ключового обладнання знижуються драматично і дуже швидко. А резервів обладнання для розподільчих мереж практично не існує. Їх і було то небагато, резервів зараз практично не існує. Я не бачу зараз ресурсів ні у Укренерго, ні у генеруючих компаній, ні у розподільчих компаній особливо для того, щоб закуповувати те обладнання, яке їм вже потрібно і буде потрібно через 2-3 місяці.
Гуртожиток по вулиці Дніпровське шосе 24А, куди місяць тому влучив шахед, відновлювати не будуть. Такі результати технічної експертизи під час обстеження з'ясували, що будинок є аварійним. Від удару пошкоджені тримальні конструкції, перекриття між поверхами, дах та внутрішні стіни будівлі. Аби відновити гуртожиток, треба демонтувати половину будівлі, а це дорожче, ніж звести нову. Тож мешканцям видадуть сертифікати на придбання нового житла.
Згідно з експертним висновком, технічний стан конструкції має четверту аварійну категорію, а рівень пошкоджень відповідає другій категорії, що означає необхідність часткового демонтажу частин будівлі. Витрати на відновлення об'єкта перевищують витрати на нове будівництво або на виплату компенсації власникам приватизованих кімнат.
Подорожувати, жити без прив'язки до лікарні та забути про важкі процедури. Такі мрії тепер стали реальністю для двох пацієнтів обласної клінічної лікарні. Обидва нещодавно пережили повторні трансплантації нирок від одного донора. Який стан пацієнтів і що планують зробити одразу після виписки – далі в сюжеті.
Попутешествовать.
Помандрувати, просто не прив'язаний до одного міста, до діалізу і сам в своїх руках.
Не бути прив'язаним мріє Іван Келембет. Хвороба прикувала 26-річного хлопця до діалізу ще з дитинства. 2 роки тому Івану пересадили нирку, проте з часом вона перестала функціонувати.
Дуже втрачав вагу, і я страждаю від гіпертензії. І на діалізі взагалі дуже високий тиск. Ну, дуже чекав. У мене це не перша трансплантація. Ось. Тому я знаю, як це на діалізі і як без нього. Тому дуже чекав.
Після 2 років очікування на новий орган мрія про подорожі та нормальне життя для хлопця нарешті почала здійснюватись. Тиждень тому знайшлась нирка, яка підходить, і вже за кілька годин Івана взяли на операцію.
Ну вот я приехал,
Я приїхав о 6 ранку, мені сказали, що я підходжу, і через 2 години мене прооперували. Це нелегка прогулянка, але краще погодитись та припинити ходити на діаліз.
У пана Віталія теж була повторна трансплантація. Попередня нирка, яку пересадили у травні цьогоріч, не прижилась.
У меня тромбоз.
У мене додаткова проблема – тромбоз. Тому другу операцію дуже чекав. І ось все пройшло успішно. Усім рекомендую, тому що діаліз – це важко.
Чоловік розповідає, на діалізі вже четвертий рік.
Я начал
Я почав ходити на діаліз. Не дуже ця процедура хороша, тому одразу погодився на операцію. Ти лежиш нерухомо і в тебе дві товсті голки, і поворухнутись не можна, тому що вони тебе можуть наскрізь проткнути.
Чоловіку зробили операцію теж близько тижня тому. Нині він проходить реабілітацію та ділиться найбільшим бажанням – поїсти чогось смачненького.
Так сразу не скажешь, наверное, мандарин.
Віталія та Івана об'єднала спільна історія. Вони отримали нирки від одного донора. Лікарі кажуть, орган повністю приживеться за півроку. А поки пацієнти мають стежити за своїм здоров'ям і дотримуватись рекомендацій медиків.
Вони починають жити своїм звичайним життям, і можна казати, що вони вже не можна їх вважати хворими або людьми, які з пересадженими органами. Вони, окрім того, що приймають супресію, трошки повинні більше приділяти увагу можливому зараженню інфекційному, наприклад, грипу чи ще якимось захворюванням. Вони звичайні люди.
А щоб реабілітація проходила спокійніше для пацієнтів та відвідувачів, особливо під час зимових свят, в лікарні прикрасили хол та кілька разів на тиждень тут лунає жива музика. Усього в обласній клінічній лікарні провели близько 20 пересадок нирок за цей рік. А в наступному планують запускати і програму з трансплантації серця та печінки. Надія Пилипенко, Єлизавета Колєснікова, телеканал МТМ.
У Запоріжжі випав перший сніг. Для нашого міста це вже рідкість, та й температура повітря поки вище нуля, тож дуже швидко все може розтанути. Місцеві жителі радіють першому снігу та діляться світлинами й відео у соцмережах. Запоріжці кажуть, снігу хоч і небагато, але він створює святковий настрій. Все як у казці.
Це дитяча радість, яка, ну, я навіть її не очікувала. Хоча вчора відчула душею, що перевзула машину трошки пізніше. От, і це дійсно просто свято для мене. Свято першого снігу. Почала вітати своїх рідних, близьких, бо так мало свята, а це безкоштовно і приємно, і з нами. І природа, і повітря таке, воно свіжіше, воно приємніше. Йдеш і хочеться йти, хочеться насолоджуватися цим всім.
Це радість, сніг, це добре, це гарна погода. Хочу тут і, ну, таке новорічний настрій. Ми живемо в своєму домі. Сьогодні проснулися, ялинки всі в снігу, всі наряжені, настрій добрий. За хлопців тільки переживаємо, як вони там.
А так все добре.
Зрання на роботі комунальники прибирають сніг, посипають тротуари та дорогу. Працювати розпочали о 4:30 ранку. КП «ЛУАШ» вже використало для обробки доріг понад 90 тонн антиожеледних матеріалів. Також з самого ранку вийшли на роботу і двірники керуючих компаній. Зокрема, понад 120 від КП «Запоріжжя-Ремсервіс» прибрали сніг на прибудинкових територіях. Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.